Доброго дня, малята! Тема нашого заняття «Моя Україна». Давайте поміркуємо та скажемо, яке місто є столицею нашої держави? Так, молодці, місто Київ. Яка мова в Україні є державною? Українська. Яка найбільша річка України? Річка Дніпро. Що матері дарують своїм дітям на щастя, на долю, виряджаючи в дорогу? Вишитий рушник. Як називають лелеку в різних регіонах України? Журавель, веселик, бусол, чорногуз. Кого в родині називають берегинею? Ну, звичайно, матусю. Найвищі гори в Україні це Карпати. З чим українці зустрічають гостей? З хлібом, сіллю. Назвіть державні символи України. Герб, прапор, Державний гімн України. Дякую за увагу!